Що таке покаяння? Коли до Івана Хрестителя підійшли фарисеї, він їм сказав, що створіть гідний плід покаяння. Покаяння – це коли ми, коли люди можуть повністю відкритися. І не просто відкритися, вони ще виправляють свої помилки. І покаяння – це відкрити все, що в тебе таємне. Думки, бажання, мотиви. Ось уявіть, якщо все це зараз відкрити, як ви себе почуватимете? В основному ми почува-, почуваємо себе погано. Чому? Бо ми щось приховуємо, намагаємося сховати в темряву думки, ми, мотиви, вчинки. І це вже каже, що проблема з покаянням. А якщо нема покаяння, тоді для нас закрито Царство Боже. І ми можемо на пам'ять вивчити Біблію і не зрозуміти, хто такий Ісус і чому в нашому житті не було покаяння. Амінь.